Минулого тижня депутат обласної ради Фелікс Ольшевський зустрівся із соціальними працівниками Новоодеського району. Обговорювали потреби і проблеми як самих соцпрацівників, так і їх підопічних.
Територіальний центр соціального обслуговування Новоодеського району сьогодні опікується двома тисячами пенсіонерів і людьми з обмеженими фізичними можливостями. триста чоловік потребують надомного обслуговування. За словами директора центру Валерія Пацюка, плата за подібні послуги найнижча серед інших районів області.
Все, кто, кому мы предлагаем, все, никто не отказывается. Поэтому с увеличением пенсии эта сумма там в пределах где-то от ста тридцати гривен при двухразовом и до четырёхсот гривен при пятиразовом обслуживании вполне удовлетворяет, ну, устраивает наших подопечных.
Головною своєю проблемою працівники центру соцобслуговування називають низьке матеріальне заохочення. Зарплати у працівників мінімальні. Але це треба вирішувати на рівні держави, впевнений депутат Миколаївської обласної ради Фелікс Ольшевський. Втім, є проблеми, вирішити які цілком в його можливостях.
Мы сегодня встречались с работниками социальных служб Новоодесского района, и они подтвердили э, те же проблемы, которые не только в Новоодесском районе, в Баштанском, э, в Снегиревском, Березнеговатском. То есть первая проблема, которую мы будем совместно с ними решать, это обеспечение э, всех, соци... всех сельских советов аппаратами для измерения давления. Потом вторая проблема – это обеспечение подопечных, это ходунки, палки для людей, которые плохо себя чувствуют и не могут передвигаться, костыли. То есть мы эту проблему тоже будем совместно решать.
Сподіваються соцпрацівники і на допомогу у вирішенні наступної проблеми. Як правило, на території сільради працює лише один співробітник центру. Об'єм роботи великий, та й відстань, яку долає людина, теж. На автотранспорт тут вже і не сподіваються, просять хоча б велосипеди. Фелікс Ольшевський каже, що з подібними проханнями до нього зверталися і в інших районах області, де він працює. І обіцяє проблему вирішити. Наприкінці зустрічі депутат передав для підлеглих працівників центру обслуговування кілька санітарних крісел. Ще два він вручив особисто.